двісті сорок чотири кілограми огірка з одного квадратного метра за рік. Це рекорд Європи, до речі, така врожайність огірка. Але головне питання тут – це бізнес чи просто красива цифра. Давайте будемо розбиратися. Зараз усе розберемо по фактах і в кінці буде обов'язково по грошах. Також в цьому відео ми дізнаємося, які гібриди дозволяють мати таку врожайність. І так, чому взагалі це можливо? Така є стаття, і це реально, бачите, як вирощується тут огірок, як він завантажується. Це не короткоплідний огірок, це довгоплідний, котрий має гарну м- завантаженість. І у нас є така стаття, і є ці факти. А, чому це взагалі можливо зробити? Так, що сталося? У нас є країна Фінляндія. Фінляндія, в ній вирощується огірок, і в цій країні фермери, агрономи зафіксували рекорд по врожайності огірка не в моменті, а за рік. Бо дуже часто ви запитуєте, яка врожайність огірка. Наприклад, я займаюся агросупроводом, агроконсультаціями фермерів з України, агросупроводом і агроконсультацією агроконсультантів самі ж. І часто є питання, скільки врожайність огірка. Хтось каже, там цифра називає, але дуже важливо вказувати період вегетації рослин, тому що огірок чим довше росте, тим більше його врожайність. Країна Фінляндія, дві тисячі двадцять четвертий рік, двісті сорок чотири кілограми огірка з метру квадратного. Це означає дві тисячі чотириста сорок чотири тони з гектару огірка. Якщо перемножити, один гектар – це десять тисяч метрів квадратних, множимо на двісті сорок чотири кілограми з метру і дізнаємося, яка врожайність. Для порівняння у нас в Нідер-, Нідерландах середня врожайність – це сімдесят кілограмів з метра квадратного. Середня, звісно, є і тисяча, є і менше. В Україні середня врожайність двадцять п'ять сорок п'ять кілограмів з метра квадратного. Знову ж таки, я кажу, що це є середня врожайність в Україні. Є і більше. Зустрічав де п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят і шістсот кілограм, е, ой, е, тонн з гектару. Тобто, е, п'ятдесят-шістдесят кілограм з метру квадратного. Знову ж таки, це за рік, це не, е, перший оборот, другий оборот, це за рік. І тут питання, ну, більше треба рахувати як за рік, тому що ми, у нас теплиця стоїть весь час. Е, ключова умова отримання такого врожаю в Фінляндії тут є штучне, е, світло. Е, сто відсотків штучне світло. Е, і тут у нас є три обороти за рік. Головне питання – це рекорд для Instagram чи модель, яку можна масштабувати. Тут, да, от можна будь-якою ціною досягти а, такої врожайності, і потім, але воно буде нерентабельно. Давайте так, хто це зробив? Країна Фінляндія, регіон Нарпіо, огіркова столиця в Фінляндії. Не так багато вирощують, але для, для Фінляндії багатенько. І господарство Оу Джохан Принцес Ав. Керівник господарства, господарства е, Джеспер Принцен. Принсен. Е, збут продається кооператив Нарпіон Віханес. Партнери е, Четелінг і Ензазаден. Компанія Ензазаден, гібриди саме цієї компанії, офіційно, що вони приймали участь, тобто перш, той, що котрий був зимній, весна-літо і літо-осінь. Три гібриди від Ензазаден і взагалом досягли такої результативності. Це не свідчить, що, наприклад, в Ензазаден найгірша або найкраща компанія, але це є факт, що гібриди від компанії Ензазаден зробили, фермери зробили умови, що розкрили генетичний потенціал цих гібридів. І це претендент на дуже класні, можливо, це найкращі огірки в світі і, або найкраща технологія, яка зараз є доступна а, в, для вирощування і для заробітку. Це не лабораторія, а комерційна теплиця. Давайте зараз ми на них подивимось. От у нас є, тут ми знаходимося, де? Ми знаходимося в Україні. А, і відправляємося ми в Фінляндію. У нас це південний захід самої Фінляндії. Ось у нас десь знаходиться це господарство. Давайте зараз ми зменшимо. От у нас тут Фінляндія. Ми від Хельсінкі рухаємося вгору, трохи на північ. Ось тут у нас знаходиться ця теплиця. І у нас тут є декілька, бачите, це скляні теплиці. Якісь там ще є у нас. Ну ось так виглядає це господарство. Які теплиці і які площі? Загальна площа теплиць, тобто де було у нас тут а, виробництво. Загальна площа теплиць, ось цьому по цій статті, у нас становить два і три гектари. Теплиці нуль цілих двадцять вісім гектара в дві тисячі шостому році побудували, одна ціла нуль вісім гектара в дві тисячі п'ятнадцятому році побудували е, тут. І е, ще у нас тут є нуль цілих сімдесят два гектари в дві тисячі двадцять третьому році побудували. Взагалі два і три гектари. І в двадцять четвертому році отримали рекорд по врожаю. Обов'язково тут воно вирощувалось на досвічуванні. Зверніть увагу, тому що без досвічування в Фінляндії, країна, де взимку мінус двадцять п'ять, мінус тридцять градусів за Цельсієм, катастрофічно не вистачає світла. Якщо без досвічування, то взагалі вони навіть і е, першу, перший плід навіть збирати не будуть взимку. Але тут стовідсотково є досвічування, і вони видають м, видають досвідчення завдяки LED досвідчуванню і H P S C, H P S – це натрієва лампа високого тиску. Тобто H P S це, це S це содіум, тиск і, ну, натрієва лампа високого тиску. І LED. Дві третини досвідчення займає натрієві лампи. Тобто, якщо ми побачимо, подивимось на це, от ми бачимо тут вгорі, це натрієві лампи. Вони світять. Лампи, натрієві лампи беруть і із розрахунку триста десять — триста двадцять ватт на метр квадратний. Загалом видається п'ятсот п'ятдесят мілімоль метр квадратний в секунду. І також іде досвідчування в міжрядді LED. Тобто одна третина іде в міжрядді LED. Дві третини лампи натрієві, одна третина LED. Це рівень космічної енергоємності. Не для кожної країни, не кожен це може робити, так видавати. Які гібриди, чому саме вони? Три о, було вирощено за рік три обороти. Три різні гібриди. Тобто одна ділянка і один гібрид, потім відійшов другий, підійшов третій. І як це можливо досягти такої врожайності? Перший гібрид — це Кюра, це, ну, якщо правильно кажу, там К У Р А. Це зима. Він тінню витривалий, короткогоденного, короткі дні він витриває, але плюс досвідчення, то вони, ці гібриди, справлялися. Бачите, оце от рожеве, це от, е, е, діоди вертикально, тобто в рядах. Дві третини світла зверху приходить і одна третина діоди в рядах досвідчують. А основний гібрид весна-літо і меа, це котрий, коли трохи більше світла, коли це літо, довший день. І меа – це основний, котрий видавав максимальну врожайність. І третій гібрид – це Дівелопе, осінь, з стійкістю до вірусу Сі Джі Ем Ем Ві. В нього є резистентність, стійкість. Ключові моменти. Не один супергібрид, не один супергібрид, котрий універсальний весь рік. Тут підійшли комплексно для проєкту, щоб максимально був класний заробіток. Кожен гібрид під свій світ, світловий та вірусний ризик, тобто яка кількість світла і який ризик по хворобам. Густота тут три рослини на метр квадратний, і це три рослини на метр квадратний в Фінляндії, можливо, при гарній теплиці, гарному провітрюванні і гарному досвідчуванні. Тільки от бачите, коли є бок, із боків світло б'є діоди і зверху лампи натрієві.
Як це робилося технологічно, як вони отримали цей врожай? За оборо-, ем, три обороти за рік. Постійна заміна культури. Не вся теплиця одразу, а так поступово. Жорстка гігієна, біоконтроль, С О два додавали, кисень у воді, нанобульбашки, тобто кисень в воду додавали, це збільшило продуктивність кореню на двадцять-тридцять відсотків. Що не розкривається в цій статті? Да? В цій статті або в оцій статті, там де отут вони всі збиралися і дивились, як він плодоносить, але завантаження дуже гарне. Е, які години досвічування були, яке E C та P H дренажу і реальні рецепти живлення, температура листа. Ем, тобто технологію спеціально не, в цій статті не відкривали повністю. Це їх конкурентна перевага. І, е, тобто ця врожайність, що було зрозуміло, досягнута завдяки досвічуванню зверху лампи натрію, котрі давали дві третини світла, і лампи діодні, котрі з боків досвічували. Плюс гарні умови. І найголовніше, що тут зазначається, це було завдяки гарному управлінню цим цим господарством. Як відбувалося? Перший огірок росте, він же залишається, він починає видихатися. Бачить, що через, ну, двадцять, двадцять відсотків, він видав вісімдесят відсотків врожайності, залишається відсотків двадцять. В цей момент сіється наступний гібрид, котрий підходить для наступного періоду вирощування, весна вже літо. Сіється наступний гібрид, другий у нас був гібрид Імеа. І в цей момент, коли він вирощується, до майже він вже починає цвісти. В кубіку сформувалась класна коренева система. І коли забирається попередній перший гібрид, то другий висаджується на його місце, і пауза в перерві плодоношення, вони якомога менш робили паузу в плодоношенні. І так само підходили, коли заміна була від другого до третього, тобто, щоб період простою був якомога, якомога менше. Якомога менше період простою. Коли попередній огірок вже починав видихатися, вони його одразу замінювали на свіжий, котрий видавав класні результати. Період простою був якомога менше. Тобто висаджували, там, де сім справжніх, наприклад, листків, там такий напівпідв'язаний, вони висадили, через два, два тижні вже, наприклад, збір. За рік сорок шість, сорок сім, десь тут було в статті, а, да, сорок шість сорок сім тижнів активного збору. Тобто не вегетації рослин, а саме були збори. Фінансовий блок. Зараз розберемо. Приблизно це все буде, можу помилятись, але плюс-мінус прямо в правильному напрямку. Скільки грошей дає метр квадратний?
Валовий дохід. Врожайність двісті сорок чотири кілограми за метр квадратного. Якщо помножити на десять тисяч, дізнаєтесь, скільки з гектару. Середня ціна огірка в Фінляндії, якщо контракт, це у них гуртовий, один і два — один і шість євро за кілограм. Далеко везти не потрібно, на місці продають. В них є культ, в них є мода на свої огірки. Тобто, якщо чужий якийсь приїжджає, вони такі перевагу надаємо місцевим, потім інші. Валовий дохід від трьохсот до трьохсот дев'яноста євро з метрів, з метру квадратного. Собівартість. Ну, якщо ми використовуємо LED досвічування плюс е, лампи натрієві, середнє споживання триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят кіловат годин на метр квадратний в м, рік. Це електро, е, ціна електроенергії, якщо кон-, а, а, контракти, то у нас складає е, сім-десять е, центів за кіловат годину. Світло за, на метр квадратний двадцять п'ять-сорок євро на рік, сорок, е, світло з'їдає. Інші витрати – це у нас опалення, С О два, там у нас холодно, С О два треба подавати, щоб він їв це С О два за свою. Наступне це, що необхідно, робоча сила, насіння, логістика, пакування, ну, можливо, щось там ще не, не задав. Загальна собівартість складає двісті п'ятдесят — двісті сімдесят євро на метр квадратний, не на ем, кілограм. Чистий прибуток рахуємо. Середній чистий плюс тридцять, тридцять-п'ятдесят євро з метру квадратного на рік. А маржа десять-дванадцять відсотків при такій інтенсивній технології. Підтверджується фінзвітами цієї компанії, котра досягла такого результату. Фінзвіти. Тобто, що я зробив? Я забив в інтернеті, що у них там є фінзвіти. Я думаю, що фінзвіти вони туди включають, там купили машину в компанію, і той, хто володіє теплицею, показав це як витрати, але сам їздить на ній. Купили там якесь приміщення, щоб там це для витрат на компанію, а сам може там жити. Або купили їжу, це витрати на компанію, але живуть там вони. Так може бути, і це правильний підхід, але це офіційні фін, фінзвіти. Ну і що тут ключове, це рекорд по урожаю, по урожаю не дорівнює рекорд по прибутках. Тобто не найкращі, якщо чесно, рекорди по прибутках. Ну і фінальне, який тут висновок всьому цьому. Це не є не модель для кожного, тобто кожен не може це робити, але тут є плюси, котрі я собі буду точно застосовувати. Це не дешево, максимально стабільний бізнес, це є правда, тобто тут робочі місця, тут постачання, і це з точки зору сучасної країни, з точки зору благоустрою всього місцевості, то це класно. Максимально стабільний бізнес працює там, де дешева енергія, контрактний збут, жорстка технологічна дисципліна, тільки при жорсткій технологічній дисципліні. А так, що включили світло, не включили, забули відкрити на провітрювання, комп'ютер працює, не працює, яке там P H і нічого не знаємо. Тут таке не прокатує, тут все максимально чітко. Ну і фінальне.
двісті сорок чотири кілограми з метру квадратного. Давайте так, двісті сорок чотири кілограми з метру квадратного. І це у нас, е, це не диво. Це математика, світло і холодний розрахунок. Тому, якщо вам було ця новина в новинку, двісті сорок чотири кілограми з метру квадратного або дві тисячі чотириста сорок чотири тонни, вам було цікаво, можете пролайкати це відео і прокоментуйте, як ви взагалі вважаєте, чи доцільно працювати за десять-п'ятнадцять відсотків на рік. На мою думку, по-перше, да, якщо в Європі, якщо там стабільно все відбувається, наприклад, в Фінляндії, там не такі коливання всього, там от прям там ти зайшов, все, значить там ти є, тут вибити тебе важко, то, в принципі, можна жити і все гаразд. Ну, і так як казав, що можна щось купити і показати це на фірму. Якщо в Україні ми знаходимося, якщо у нас десять відсотків в гірший рік, коли, ну, начебто мінусовий, сьогодні ціни погані, ну, п'ятнадцять відсотків заробити плюс, ну, хай буде. Але є роки, коли треба відбивати. Тоді у нас і можуть бути прибутки сто, двісті, триста відсотків, і це є норма. Чому для нашої країни це є норма? Тому що у нас ризиків набагато більше, і нам треба, коли в рік, коли є гарна ціна, перекрити роки майбутні або попередні, які були, роки недобору або агресивної втрати. Тобто, що у нас відбувається? Ми зараз працюємо, ви зараз працюєте, вам треба заробити зараз на свою пенсію і потім з цього жити. Придбати якийсь там бізнес, майно і потім з цього жити. А в них десять-п'ятнадцять відсотків, вони щасливі, все є, потім в них пенсія, і держава їх забезпечує. І в них нема ніякого стресу, і вони не про які сто відсотків не мріють. Прав я чи ні, прокоментуйте це в коментарях. А якщо вам подобаються розбіри таких відео, ставте лайк і з вас плюс під відео в коментарях. Всього найкращого, пускай буде класна ціна.